Всім доброго полювання! Мене звати Дощинка. Та зараз мене спитають: місце квітниця, ти що, поміняла ос? Моя відповідь – ні. Це моя ос по крилах вогню Дощинка. Та сьогодні буде відео по крилам вогню. А саме топ десять найсильніших племен у крилах вогню. Не будемо чекати, доки миша сама застрибне у лапи. Поїхали! Десяте місце. Листокрили. Листокрили можуть бути зеленими та коричневими. Вони довголапі та їхні крила нагадують листки рослин. Вони розділяються на два типи. Другий я, на жаль, не змогла перекласти. Тому можу сказати тільки перший, а саме отрутокрили. У листокрилів є листомантія, тобто вони можуть керувати рослинами. Але для мене це якось слабенько. Дев'яте місце. Шовкокрили. Шовкокрили можуть бути абсолютно різного кольору, окрім чорного. Їхні крила схожі на крила метеликів. Шовкокрили можуть вловлювати навіть найменші потоки вітру, передбачати погоду, та вони можуть плести шовк та закутувати у нього ворогів. Мені здається, що вони більш сильні, ніж листокрили. Восьме місце. Морекрили. Морекрили можуть бути кольору від синього до зеленого, хоча у принцеси Актинії є крапля блідно-рожевого кольору. У них є смуги, які можуть світитися. Їх вони використовують для залучення уваги іншої статі або для спілкування під водою, так як звичайним способом спілкуватися неможливо через вакуум. Вони можуть бачити в темряві, дихати під водою, та в них є масивний хвіст, яким вони можуть створити великі хвилі. Але, на жаль, вони не можуть видихати вогонь, та якщо вони довго знаходяться у місці без води, вони повільно божеволіють. Сьоме місце. Землекрили. Землекрили можуть бути кольору землі. При теплій температурі землекрили можуть видихати вогонь. У них сильні тіла, та вони добре маскуються під землю та можуть затримувати дихання на годину. У дракона, який вилупився з яйця драконячої крові, є вогнетривка луска, наприклад, як у Глинчика, коли він доторкнувся до вогненебезпечної луски небезпеки, на ньому залишився лише маленький опік, який швидко пройшов. Шосте місце. Темнокрили. Темнокрили можуть мати <clears throat> повністю чорну луску з переливом у фіолетовий або зелений. На їхніх крилах є срібні цятки, які нагадують зорі. Вони прекрасно маскуються у темряві. У дракона, що вилупився під одним повним місяцем, буде мати одну силу. У дракона, який вилупився під двома повними місяцями, буде <clears throat> дві сили. Та у дракона, який вилупився під трьома повними місяцями, буде мати три сили. Я пам'ятаю, якщо чесно, тільки дві. Це читати думки та передбачати майбутнє. Третю, на жаль, не пам'ятаю.
П'яте місце. Небокрили. Небокрили можуть бути помаранчеві, червоні та інших кольорів, які хоч якось пов'язані з полум'ям. У них очі кольору полум'я, а, а блакитні є у тих, у, у кого е, буквально вогняна луска. Наприклад, як у небезпеки, небокрили літають найшвидше, та у них вогонь найгарячіший. Живуть вони в горах та легко пересуваються по повітрю через великі крила. Четверте місце. Льодокрили. Льодокрили можуть бути білими або блідно-блакитними. У них на шиї є грива з шипів. Вони можуть витримувати дуже низькі температури. Вони видихають льодяний видох. Якщо він попаде на зовнішню частину дракона, то частина оніміє, та якщо завчасно не вилікувати, вона може відпасти, тобто дракон втратить ту частину, на яку попав льодяний видох. Якщо, якщо видих попаде на внутрішню частину дракона, наприклад, у горло, то він помре. У льодокрилів тече синя кров. Третє місце. Піщанокрили. Піщанокрили бувають кольору піску. У них на кінці хвоста є отруйне жало, як у скорпіона. У них майже чорні очі, наче бусинки. Вони можуть видихати вогонь. Піщанокрили бу- були в центрі уваги, коли королева Оазис померла. За трон розпочали війну три сестри – вогонь, опік та полум'я. У війні брали участь усі, при... усі племена, окрім темнокрилів, дощокрилів та племен Пантали, а саме листокрилів, вуликокрилів та шовкокрилів. Друге місце – вуликокрилі. Вуликокрилі бувають жовтого, помаранчевого кольорів з чорними узорами. Їхні крила схожі з крилами бджіл, ос та інших комах, які не пов'язані з шовкокрилами. В одній з частин тіла, наприклад кігті, є отрута. Може, вона може бути різною. Також вона може бути де завгодно. У жалі на хвості, у кігтях, у іклах і так далі. І, і так далі. Також королева може контролювати інших вуликокрилів. Коли королева бере під контроль вуликокрила, у того очі стають повністю білими, та він робить та говорить все те, що говорить та робить королева. Вони, як і шовкокрили, можуть передбачати погоду. Перше місце – дощокрили. Дощокрили можуть бути абсолютно різних яскравих кольорів. У них є тонкий сильний хвіст, з допомогою якого вони легко пересуваються по деревах. Чому саме вони на першому місці? Вони можуть робити свою луску такою, якою вони захочуть, та вона може мінятися під, е, від настрою дракона. Також вони можуть робити себе буквально невидимими.
Та у них є отрута в іклах, яку вони можуть стрі... якою вони можуть стріляти. Ця отрута, наче кислота, знищує всю органіку, на яку вона попала. Ви уявіть, у війні ви приходите до лісу дощокрилів, та коли ви приходите, їх ніде нема. Ви вирішуєте, що вони просто поховалися, так як вон... всі племена вважають їх лінивими та дурними. Але з нікуди у вас стріляє отрута дощокрила, ви падаєте та помираєте, хоч і не в довгих, але муках. Це виходить, що дощокрили – невидимі вороги, та, та знайти їх можна тільки по запаху, і то не факт. Е, на, я ще не дочитала повністю всі книги, та і не всі книги вийшли в українському перекладі, тому точно не знаю, чи е, дощокрилів можна знайти по запаху. Але також є шанс вижити, як у королеви Багрянець, коли сяєво е, стрільнула у, е, ба, у королеву Багрянець, та все ж таки змогла вижити та продовжити с, е, своє, е, ну, свій статус королеви. Також знайти протиотруту дуже важко, адже протиотрута від отрути дощокрила – це отрута його родича. Тобто е, отрута працює так. Якщо отрута дощокрила попаде на когось, і ще один дощокрил, який йому не родич, теж стрільне туди, куди і стрільнув той, то отрута посилиться, але якщо стрільне родич дощокрила, то вона навпаки буде поліпшуватися весь стан. Тобто, можна сказати, протиотрута. Але родича важко знайти, особливо у війні. Ну що ж, на цьому я завершую. Можете писати свій топ у коментарях. Гарного полювання!